Початок осені символізує собою не лише старт нового навчального року, а разом із ним уроків, домашніх завдань, контрольних іспитів тощо. Паралельно з навчальними закладами новий сезон приходить і до осередків, в яких дітлахи можуть чудово проводити дозвілля, розвиваючи при цьому свої таланти. І назва цим осередкам – заклади позашкілля. Першою серед них відчинила свої двері для усіх бажаючих триповерхівка на Європейській 86. Для тих, хто ще не знає, це справжній храм для юних любителів техніки, наукових дослідників та майстрів «золоті руки». Відділення науково-технічної творчості Центру позашкільної освіти імені Олександра Разумкова.
Відділення досить цікаве тим, що тут працюють гуртки науково-технічного спрямування, гуртки, які будуть цікаві не тільки для дівчаток, а й для хлопчиків, судномоделювання, авіамоделювання, радіоелектронне конструювання. В цьому році, розширюючи мережу наших гуртків, ми відкриваємо ще один досить цікавий гурток і запрошуємо всіх бажаючих. Це гурток радіозв'язку. Досить плідно працює це відділення. Є дуже багато в минулому навчальному році здобуто перемог і науково-технічного рівня, і педагогами, і вихованцями.
Новинка, що може зацікавити багатьох і про яку говорить директор центру – аматорська служба радіозв'язку. Заправляє у ній Олександр Семенюк, член Всеукраїнської громадської організації «Ліга радіоаматорів України». З його слів, Ліга доволі успішно співпрацює з навчальними закладами, у тому числі позашкільними. Вітчизняні фахівці радіосправи навчають дітей азам радіозв'язку, вчать роботі на аматорських станціях, виходять на зв'язок із колегами в усьому світі. Тут тобі і знання суто технічні, і розширення багажу з географії, іноземної мови, фізики тощо.
Ідея полягала в тому, щоб в місті Бердичеві, будемо казати, відновити роботу гуртків такого напрямку, тому що вони вже існували колись, але в силу певних обставин припинили свою роботу. Сьогодні ми в місті таку можливість маємо. І наша організація разом із спонсорами, які виявили бажання допомогти позашкільному закладу освіти, сьогодні презентуємо один гурток як початковий етап. Це гурток основ радіозв'язку. Він детально правильну назву має «Юні оператори аматорської служби радіозв'язку». Програма розрахована на 3 роки Навчання в цих гуртках, і дітки зможуть ознайомитися з основами аматорського радіозв'язку, долучитися до участі в змаганнях з радіоспорту, починаючи від рівня міського, обласного, всеукраїнського і до міжнародних. Такі змагання проводяться, цікаві, є вже досвід проведення таких змагань. Я думаю, що дітям повинно бути цікаво.
Відділення науково-технічної творчості – справжній рай для юних моделістів. Моделюють у ньому практично усе – від суден, літаків і різних видів озброєння до ракет, годинників та ще безлічі того, що можна зібрати. Місце під дахом у закладі знайшли для себе радіоелектронщики та ті, хто прагне досконало розбиратися в інформаційних технологіях і у персональному комп'ютерові. Ну і якщо все вище перераховане можна умовно, а у випадку з відділенням науково-технічної творчості дуже умовно назвати хлоп'ячим царством, то цариною, де панують мало не одні дівчатка, є гуртки декоративно-прикладної творчості. Не існує на світі такого матеріалу, здається, з якого би тутешні юні майстрині не змогли сотворити щось незвичайне і неповторне.
Я ходжу на гурток моделювання іграшок сувенірів вже як 6 років з половиною. Мені дуже подобається ця атмосфера, ці вчителі. Ми дуже багато що робили. Я навчилася в'язати, вишивати хрестиком, робити ляльки-мотанки, писати писанки. Мені дуже подобається, і ми не тільки тут навчаємось, а й їздимо на багато всяких конкурсів. Ми хочемо, щоб ще й нові діти, і ваші діти до нас приходили, багато чого навчать вас і ваших дітей, вам тут дуже сподобається.
Бердичівське позашкілля багате на голосистих, танцюючих та закоханих у природу мешканців. Вони, думається, заслуговують на окрему розповідь. А поки що нумо до тих чарівників, котрі перетворюють дітей на творців різних незвичайностей. Адже, як відомо, людина найбільше цінить те, до чого приклала власні руки, розум і натхнення.
В скарбничку позашкілля вписано, ну, дуже багато таких сторінок наших досягнень, результатів, але в першу чергу це таке змістовне дозвілля наших дітей, ну і в той же час додаткова освіта для наших вихованців. Тому ми запрошуємо з радістю усіх школярів нашого міста до нас у відділення науково-технічної творчості.